Нам під силу здолати армію мерців та відбити іншопланетну навалу. Ми переможемо будь-якого окупанта, здолаємо усіх негідників. Про наші подвиги можна фільми знімати. І саме фільмам сьогодні присвячена добра половина програми. Адже ми всебічно розвинені, справжні ігронавти. Сьогодні у програмі дивлюсь я на трейлер і думку гадаю, яким буде Дум новий. Ігронавти вже знають. Ремастери – нові тренди ігрової індустрії.
За те, що ми всього-навсього змінили зачіску головному герою, фанати обіцяли порізати мені обличчя.
Дізнайся у фокусі, як розробники наживаються на твоїх спогадах. Ван Хелсінг відпочиває, Росомаха йде лісом. Зустрічайте нового героя – козак Максим Оса.
Фильм по мотивам украинского комикса моего давнего друга, художника Игоря Бронько.
Ігронавти представляють ексклюзивне інтерв'ю з творцями першого українського фільму по коміксу «Максим Оса», а також найкрутіші фільми по іграх. А просто зараз гаряча новина. Джунглі, закинуті храми, шалені забіги, скарби та перестрілки із поганцями. Це у розкладі шукача пригод Натана Дрейка усього лише нудний четвер. Герой серії ігор Uncharted став новим Індіаною Джонсом і вирішив перебратися на великі екрани. Чудова новина для усіх ігронавтів. Вже 2 липня 2016 року довгоочікуваний фільм про Uncharted не вийде. Стоп, що? Що означає не вийде? Чому?
Після більше року роботи екранізацію Uncharted покинув Сет Гордон. Це вже третій режисер, який намагався зняти фільм про пригоди Натана Дрейка і не довів справу до кінця. До речі, сценаристів на проєкті змінилось вдвічі більше.
Критики у зриві зйомок звинувачують президента Sony Тома Ротмана, який вже впродовж 8 років хоче зняти фільм про Uncharted, але щось постійно не виходить.
Том постійно пропонує нові концепції фільму, наші пропозиції не затверджує. Ми навіть акторського складу не маємо, хоча на головну роль пропонували самого Марка Волберга. Я просто не витримав і пішов.
Хай там як, кіно про Uncharted ми побачимо ще дуже не скоро. І це досить сумна новина. Але у ігронавтів є для тебе дещо, що принесе трохи радості. Тсс, ігронавте, нові круті ігри потрібні? Зустрічай їх просто зараз у рубриці «Свіжак».
Я спитав у ясеня, де тут моцне валіво? Ясень промовчав лишень і пішов кудись.
Я спитав у тополя, де палке рубилово, тополь от паскудина мовчки теж утік. І з тих пір з деревами більше не балакаю, я тепер балакаю з рибками й орлом. Дивна ММО нова Вандер із Австралії, тут аж нічогісінько, що є в РПГ. Жодної прокачечки, ані луту з мобами, тільки знай собі, ти мирно спів існуй. Можеш будь перевертнем, дослідить локацію, дуже цікавенно це зараз я засну. Пісеньку закінчуєм, ну, а гру не радимо, ну, а гру не радимо, ну, а гру не радимо.
Ну а гру не радимо. Краще до наступної новинки перейдем.
Стильний прикид, білобриса зачіска та звичка підкидати усіх у повітря та шинкувати величезним мечем. Якщо ти бачиш цього парубка і тобі хочеться плакати, одне з двох: або ти демон, на яких Данте полює, або фанат серії DMC. Спершу вона змусила тебе ридати від горя, коли Данте різко змінив імідж. Ну а тепер час плакати від щастя. Старий добрий Данте повертається. Укладочка фірмова, костюмчик, як і замовляли, і зі звичкою шинкувати демонів у повітрі величезним мечем, періодично пострілюючи з двох пекельних револьверів. У нього усе гаразд. Десятки його карколомних прийомчиків стали ще видовищними через покращену графіку Special Edition. А якщо тебе вже нудить від Данте, спробуй пройти гру за його брата Вергілія чи кралечку Тріш. У кожного із додаткових персонажів свій стиль, але демонів вони валять однаково добре. Що й казати, пропустити DMC 4 можна лише, якщо тебе біс попутав. А як розібратись із демонами на іншій планеті, про це дізнаєшся за мить у рубриці «Скоро». Wonder та Devil May Cry 4 вже вийшли. На черзі проект, який ще не вибрався із пекла. Злий рок, тобто Doom. Далі у Ігронавтах на QTV. У Росії освячують ракети перед запуском, а у кожному інституті є кафедра богослов'я. Це не дурість, а захист на випадок, якщо якийсь експеримент відкриє портал у пекло.
Ну а якщо це все ж таки станеться, розбиратися із наслідками тебе навчить перезапуск легендарного шутеру Doom.
Хапайте двостволку та заточіть бензопилку. Doom повертається. Нам знадобилось 11 років, щоб зробити нову частину гри, яка зародила жанр шутерів та стала еталоном.
Спершу гра називалася Doom 4, та розробники прибрали з назви цифру. Невже це означає переосмислення серії?
Темрява, кров та розруха. Чортяки прорвались із пекла та вирізали усю марсіанську базу. Крім вас. Ви той, хто їм роги пообламує. Історія класична, але ми додали безліч смачних нововведень до ігрового процесу.
Тепер ти будеш одягнений у екзоскелет, який дозволяє вище стрибати та швидше бігати. А найголовніше – бити демонські пики, трощити голови зі стрибка та підкидати їх у повітря.
Рукопашка не означає, що Doom став файтингом. До ваших послуг кулемет, дробовик та, звісно ж, культова супергармата БФГ. Але вам все одно буде не солодко. Проти вас орди одержимих, пекельні лицарі та інші знайомі фанатам Думу монстри.
Doom Думо Спіро, сказала якось видатна поетеса Леся Українка. Латиницею це означає «Doom буде шедевром» і вийде вже навесні 2016 року. А поки ми чекаємо на нову гру, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів. Міф номер 1. Mortal Kombat. Це хіт усіх дискотек 90-х. Він з'явився після успіху фільму Mortal Kombat. Та пішла чутка, що скоро з'явиться продовження фільму по МК. Ігронавти не могли це не перевірити і зв'язалися із продюсером Лоуренсом Касанофем.
Я зараз дійсно працюю над екранізацією гри, але це буде фільм по Тетрісу. Я збираюсь зробити з нього епічну та фантастичну стрічку.
Продюсер Морталу дійсно знімає фільм, але не третю частину МК. Тому перший міф спростовано. Міф номер 2. Dead Rising. Коли почнеться зомбі-апокаліпсис, виживуть тільки вчителі праці, які на верстатах будуть збирати собі несамовиту зброю проти зомбі. Саме такий сюжет у серії Dead Rising, за мотивами якого у Голлівуді знімають фільм. Ігронавти вирішили це перевірити і знайшли режисера картини Зака Ліповські.
Фільм Dead Rising не буде дуже схожим на гру. Це скоріше буде щось на кшталт Індіани Джонса, тільки про зомбі.
Ось тобі і повага до першоджерела. Що ж, другий міф також спростовано, тож рухаємося далі. Міф номер 3. Angry Birds. Пташки камікадзе рвуть свиней на бекон. Це гра Angry Birds, яка з часом перетворилася на серію іграшок та навіть на парк розваг. А скоро ще й стане анімаційним фільмом. Невже це правда? Ігронавти відправились на сайт Polygon. Сайт пише, що один із акторів «Гри престолів» дійсно причетний до фільму про Angry Birds.
Це Тіріон Ланністер, тобто Пітер Дінклейдж, який озвучить Орла. Цікаво, чи буде він теж багато пити та ходити по орлихах, як у «Грі престолів». Хай там як, третій міф підтверджено. З міфами на сьогодні все. Але залишайся з нами, адже попереду найцікавіше. Далі у програмі ремастери, нові тренди ігрової індустрії.
За те, що ми всього-навсього змінили зачіску головному герою, фанати обіцяли порізати мені обличчя.
Дізнайся у фокусі, як розробники наживаються на твоїх спогадах. Ван Хелсінг відпочиває, Росомаха йде лісом. Зустрічайте нового героя – козак Максим Оса.
Фильм по мотивам украинского комикса моего давнего друга, художника Игоря Бронько.
Ігронавти представляють ексклюзивне інтерв'ю з творцями першого українського фільму по коміксу «Максим Оса», а також найкрутіші фільми по іграх. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі Ван Хелсінг відпочиває, Росомаха йде лісом. Зустрічайте нового героя – козак Максим Оса.
Фильм по мотивам украинского комикса моего давнего друга, художника Игоря Бронько.
Ігронавти представляють ексклюзивне інтерв'ю з творцями першого українського фільму по коміксу «Максим Оса», а також найкрутіші фільми по іграх. А просто зараз рубрика «У фокусі». Ігрова індустрія переживає бурхливий розвиток. Розробники, сценаристи, геймдизайнери проводять безсонні ночі у думках про те, чим іще здивувати ігронавтів. Та інколи вони не придумують нічого кращого, як перевипустити старі ігри у новій обгортці. Останнім часом вийшло багато таких: Resident Evil Remastered, Grim Fandango Remastered, Герої 3 HD. Навіщо розробники перевидають ігри 15-річної давнини? Про це ти дізнаєшся просто зараз у фокусі. Ремастери, рімейки, ребути – це синоніми до фрази «усе нове давно забуте старе». Такий прийом давно експлуатується кіноіндустрією. Перевипуск світу юрського періоду, шаленого Максу та черепашок ніндзя мав великий успіх. Звісно, цю практику одразу ж узяли на озброєння ігротворці. Однак кожен з розробників виробив власний метод створення ремастерів.
Если говорить о том, каким может быть ремастеринг, то я бы разделил два достаточно различных и основных направления. Первое — это когда старая добрая игра передает своим потомкам только свое имя. К примеру, так произошло с легендарным Wolfenstein. Игра получилась достаточно задорной. По крайней мере, лично я с удовольствием прошел две последних серии приключений Джона Бласковича.
То есть они обновили движок, все красиво нарисовали, сделали классную физику, и это действительно достойный проект.
Цей тип рімейку може як вдихнути у серію нове життя, так і викликати обурення давніх фанатів серії, як це і сталося у випадку з екшеном Devil May Cry.
За те, що ми всього-навсього змінили зачіску головному герою, фанати обіцяли порізати мені обличчя.
Залишати від культової серії тільки ім'я і грати на емоціях фанатів ризиковано. Тож розробники пішли іншим шляхом створення ремастерів. Тобто не стали змінювати геймплей, а вирішили просто перероблювати графіку. Це дозволило таким легендарним іграм, як Епоха Імперій та Герої 3, вийти на нових платформах.
Ребята из Ubisoft не только облагородили графику и перерисовали задники, но даже обновили всех персонажей и всех монстров в игре, что сейчас даже не только на ПК, но и на планшетах они выглядят очень красиво, прилизанно по сравнению с более старой версией.
Здавалося б, схема проста: береш шедевр, трохи штукатуриш, прибираєш недоліки та залишаєш найсоковитіше. Те, за що фанати колись і полюбили гру. Але іноді розробникам це не потрібно. Прикриваючись ремастером, вони просто хочуть нажитися на твоїх спогадах. Так зробили із квестом Grim Fandango.
А что касается переиздания Grim Fandango, я не считаю это нужным.
Эта игра выглядит, мягко говоря, не очень, потому что они всего-навсего растянули задники до нужного формата и не стали их перерисовывать. Это довольно-таки безответственный подход.
Студія Double Fine халатно поставилася до відродження культового квесту. І це довів іспанський дизайнер Гільєрмо Морено, який власноруч переніс частину гри на новітній двигун Unreal Engine 4.
Я вирішив показати, як насправді має виглядати Grim Fandango з новими технологіями. Адже те, що зробила студія Double Fine, просто огидно. У гру переїхали усі глюки з оригіналу, і я вже не кажу про відсутність автозбереження та нормальної графіки.
Очевидно, що Grim Fandango перевипустили, щоб нажитись на твоїй ностальгії. Але як же бути певним, що тебе не надурять знову? Відповідь знає компанія Wargaming. Ігротворці світового масштабу заробили мільйони на World of Tanks і придбали древню культову стратегію Master of Orion, від якої самі фанатіють.
Мы решили возродить легендарную игру, вдохнув в нее новое дыхание и порадовать как старых поклонников Ориона, так и новичков, которые не помнят, либо были достаточно юны в тот момент, когда Orion гремел в индустрии видеоигр. Возрожденная Master of Orion станет своеобразным сплавом старой доброй классики и определенных нововведений. С одной стороны, игра — это по-прежнему космическая стратегия, пошаговая, исповедующая принцип 4X. С другой стороны, там будет новый пользовательский интерфейс, будет новая озвучка, в том числе в ней будут задействованы некоторые известные актеры.
Що ж, насправді ігротворці роблять благородну справу. Вони знайомлять нову аудиторію із культовими іграми, які вплинули на гейм-індустрію. Шкода тільки, що не завжди це знайомство проходить вдало. Але будемо сподіватися, що надалі розробники будуть більш відповідально ставитися до ігрової спадщини. Далі у програмі найкрутіші фільми по іграх. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Ван Хелсінг, Блейд, Константин. Герої коміксів вже кілька десятиліть ганяють нечисть по телеекрану. Але тепер на боротьбу із вурдалаками стане козак, персонаж вітчизняних графічних новел, які здобули визнання від України до Франції. Як козак із коміксів потрапив на великий екран, тобі просто зараз розкаже акторка Ганна Адимович та Іван Сауткін, режисер блокбастеру Максим Оса, першого українського фільму по коміксах у ексклюзиві від ігронавтів.
Фильм по мотивам украинского комикса моего давнего друга, художника Игоря Бронько, это такая легенда украинского вот этого жанра графики.
Максима Осу, улюбленця жінок, відчайдуха та вправного бійця із нечистю, зіграв актор донецького драмтеатру Олександр Пожарський.
Артисты на роли подбирались не по принципу «похож на картинку в комиксе», а по принципу схожести по характеру.
Актори миттєво вживалися в образ, адже на знімальних майданчиках, як в лісах під Києвом, так і у Кам'янець-Подільському, кінотворцям вдалося відтворити славетні часи Запорізької Січі, а все завдяки талановито зробленим костюмам та декораціям.
С нами работают прекрасные мастера. Вот Коля Кищук, художник-постановщик, и Костя Кравец, который сделал гениальные костюмы.
Костюми, які на мене одягав Костя Кравець, це просто нереально. Вони дуже гарні. Я вважаю, що найбільше, з чого будуть люди вражені, це з костюмів та з декорацій.
Головного сюжету кіношники не розкривають, проте відомо, що на шляху Максима стануть як жорстокі пани, так і нечиста сила. І саме бійки із ними заслуговуватимуть окремої уваги. Адже окрім європейської школи фехтування, козак Максим застосовуватиме український бойовий гопак.
Дело в том, что кино развлекательное, и это кино зрелище, и поэтому здесь визуальные решения играют самую главную роль.
Не менш важливу роль відіграватимуть відносини між героями, любовні історії, зради та інтриги.
Я граю княжну Катаржину Кричевську, це польська княжна. Це для мене перший насправді досвід, і як ми бачили в тизері, Кася наприкінці вмирає. Це був мій перший досвід смерті.
Але це нічого, адже фільм містичний, і в ньому Максим Оса теж помер.
Поцілуй мене в сраку!
Щоправда, потім воскрес і пустився валити вурдалаків. Секрет його смерті побачиш у фільмі, на зйомки якого вже витратили понад 60 мільйонів гривень і не збираються зупинятися. Очевидно, на це є вагомі причини.
Моя личная главная цель – это сделать так, чтобы у нас появились свои современные украинские мифы. Чтобы дети играли не в Дарт Вейдера и не в бандитов бригаду, а в казаков. Этот образ достоин этого.
Спеціально для ігронавтів.
Фільм «Максим Оса» вийде на екрани кінотеатрів у 2016-му, тож запасись попкорном та гордістю за те, що в Україні нарешті з'являються власні фільми по коміксах.
Все в порядку? Іди в сраку.
І хто зна, можливо, згодом Максим Оса еволюціонує у гру. Ігри давно вирвалися за межі віртуальності, а допомагають їм у цьому найкрутіші режисери Голлівуду. Проведи час із улюбленими героями ще й у кінотеатрі. Це п'ятірка ігронавта і рейтинг найкрутіших екшн-фільмів по іграх. Світло, камера, кія! Найкрутіші екшн-фільми по іграх просто зараз у п'ятірці ігронавта. А розпочинає наш рейтинг славнозвісна екранізація «Оселі зла» Resident Evil 2 Апокаліпсис. У цьому фільмі, окрім чарівної Міли Йовович, яка, на жаль, вже одягнута, найбільше схожостей з іграми серії. У Апокаліпсисі з'являються старі та рідні персонажі: Джил Валентайн, спецпідрозділ Старс, а зомбі, бійок, перестрілок та вибухів тут вистачить на три бойовика. І саме тому Resident Evil 2 у нашому хіт-параді найкрутіших екшн-фільмів по іграх, але лише на п'ятому місці, бо фанати гри так і не змогли пробачити Полу Андерсону спаплюжену третю та четверту частини екранізації. Тож краще давай подивимося, як гарні дівчата лупцюють одна одну. На четвертому місці Dead or Alive. Фільм має декілька розбіжностей із грою. Та насправді, який може бути у файтинга сюжет? Зате у екранізації Dead or Alive є все, що треба: гарні дівчата, круті бійки, парочка перестрілок і дуже крутий вибух у самісінькому кінці. А ще тут є реслерша Тіна, яка так вправно розбирається із піратами, що усі зірки WWE аплодували б їй стоячи. Не дивно, чому Dead or Alive потрапив до списку найкрутіших екшн-фільмів за мотивами ігор. Та, на жаль, йому світить лише четверте місце. Адже щирі фанати серії це кіно не полюбили, у результаті чого воно провалилося у прокаті. А ми з вами рухаємося далі у самісіньке пекло.
Doom – батько шутерів. Це одна із найкультовіших серій ігор, тож не дивно, що по ній зняли фільм. Тільки чомусь у кіно обійшлося без демонів, а всю кашу заварили древні інопланетяни та генетичний вірус. Так чому ж Doom потрапив до нашого рейтингу найкрутіших екшн-фільмів по іграх та ще й на третє місце? Бо тут є 5 хвилин такого драйву, який іншим екранізаціям ігор і не снився. Ось так має виглядати кіно по іграх. Та хоч цей сегмент і безмежно крутий, він не допоможе Думу отримати срібло. Дум – третє місце. А ми продовжуємо наш екшн рейтинг по максимуму. На другому місці екшен екранізації ігор Макс Пейн. На вулицях страшний наркотик, у минулому купа скелетів, серед друзів зрадник, а попереду тільки зграя кончених відморозків. Все як у культовому шутері Макс Пейн. Причому легендарного детектива грає Марк Волберг. Отже, шукаючи помсти та правди, Макс дає такої соковитої прочуханки, що ми просто не можемо не взяти цей фільм до рейтингу найдрайвовіших кіноадаптацій ігор. Та максимум, на що тягне Макс Пейн, це друге місце, адже золото – улюблена річ осіб королівської крові. Нарешті на першому місці нашої п'ятірки перлина екранізації ігор, рубін нашого серця та найдорожча кіноадаптація із бюджетом у 200 мільйонів доларів. Це «Принц Персії». Принц – справжній атлет, борець за справедливість, за чемним словом у кишеню не полізе та навіть сюжет гри не сильно споплюжить. Команда у картини зіркова. Режисер знімав четвертого Гаррі Поттера, продюсер створив «Піратів Карибського моря», а самого принца грає культовий актор Джей Джилленхал. За 2 години він пропісочив стільки поганців та монстрів, покружляв у такій кількості спецефектів та причарував таку відпадну дівку, що ми просто не можемо не дати йому гран-прі у рейтинзі найкрутіших екшн-фільмів по іграм. Тож вітай короля, яким став принц. Ми не дивимось на світ крізь рожеві окуляри. Ми приймаємо життя таким, як є, і завжди відрізняємо вигадане від справжнього. Жодних ілюзій. Зустрінемося за тиждень тут, у Ігронавтах на QTV.